Усім привіт! Давайте сьогодні з вами на авторинку розглянемо авто в бюджеті до 10 тисяч. Покажу вам декілька, на мою думку, цікавих машин, які, в принципі, я б собі розглядав як варіант для купівлі, тому що на авторинку авто до 10 тисяч просто дуже багато. Поїхали! Так, всім привіт! Відкриваю нашу рубрику Hyundai 30, 14 рік, 1,6 дизель, ціна 8650. З такого авто можна почати. В принципі, в Луцьку до 10 тисяч знайти авто це не важко. Дивіться, Гольфік 7, 9500, 13 рік, 1,6 дизель хетчбеці. Колір на любителя, напевно. Але зато дивіться, яка машина, за якою ціною. Сьомий гольфік 9500. Ще шості гольфи деколи по такій ціні зустрічаються, тут сьомий. До 10 тисяч. Так, йдемо далі. Те, що, ну, 7150 гольфік рестайлінговий. Також можна тут зустріти. Далі зразу збоку стоїть Grand Scenic 13-го року. Кого такі цікавить, в мене буде в продажі 12-го року скоро. Цей за ціною 9950. 240 пробігу, 13 рік. Що це у нас? Просто людські речі. Так, от, ну, розігнатись реально можна. 7300, 1,4 бензин. Давайте йдемо щось таке от, що до десятки прям цікаве-цікаве. 8200 Citroen Berlingo 9-го року, 1,6 дизельний. Ось номер телефону, ви побачили, 209 тисяч пробігу. Виглядає, дивіться, як машинка, який стан класний. Будь ласка. 7800 Ford Focus 3, 1,6 дизель 12-го року. Тобто в бюджеті до 10 тисяч у Луцьку реально можна розігнатися. А ви, друзі, якщо хочете отримати Ford Focus за 200 гривень, тільки не такий, а ось такий Ford Focus ви можете отримати за 200 гривень. Все, що треба зробити, це скинути 200 гривень на Монобанк, ссылка знизу, і хтось реально з вас отримує це авто. У нас вже на банці назбиралося 115 тисяч. Як тільки буде 200 тисяч гривень, запускаємо, даємо дедлайн тиждень для кінця розіграшу. І хтось з вас реально отримує це авто за 200 гривень. Дуже маленька кількість людей бере участь, там тисячу з копійками, ну, менше, ніж тисяча з копійками, і реальний шанс є виграти. За 200 гривень це один шанс. Того, кого цікавить, беріть участь. А так дивимося відео далі. Ну що, поїхали далі. 1,6 дизель на 12-го року Шкода за ціною 8700.
От не падають вони в цінах. До речі, хто пам'ятає, товариш продає таку чорну, то собі буде шукати шкоду, можемо вам знайти. Так, я думаю, американський Passat також нам в рубрику зайде. 2 літри дизель. Ціна не пише, тому проходимо далі. Так, що у нас тут ще є? Ну, давайте Kia Sportage піднімемо. 7550, 6 рік, 2 літра дизель. Номер телефону бачите на екрані. Також бачу такий гарний стан, гарний салон. Ось такий ще варіант може бути. Тобто варіацій, в принципі, багато. Ну, тут 10 100 ціна, але я думаю, вже <laughs> власник сторгує соточку, щоб попало до нас в рубрику. i40, 1,7 дизель, 230 пробіга на автоматі. Будь ласка, така вже. Це щось цікаве, тому що їх мало на ринку. Але ось знайти зможна. І ось дивіться, європейська Audi 4 10-го року. Пише S4 на рішотості, 1,8 бензин, ціна 9800. Номер телефону також бачите на екрані. А ви не забувайте, ви зараз бачите на екрані мій номер телефона. Пишіть туди ось по такому скрипту повідомлення, а я з завтрашнього дня буду сидіти в Німеччині і буду вам шукати ці машини, які ви мені написали. Плюс в кінці відео буде в мене на моїй стоянці, я вам зроблю деякі знижки, які в мене авто було 10+, але я вам зроблю їх менше 10, щоб ви їх могли придбати в мене. Так, ідемо далі. 6800 така четверта 2007 року, 1,6 бензиновий MPI двигун, 146 тисяч. Хтось не повірить, але в мене була не так давно першого року А4 з пробігом 100 тисяч кілометрів. І це був оригінальний пробіг. Не знаю, як таке може бути. Сам здивувався, коли купив, але такі варіанти проскакують. Причому суть в тому, що я знаю, що є такі варіанти. Просто я її купив, якби, що я її тут зміг продати там 5 копійками. Того мене це і здивувало. Так. Що в нас? О, дивіться, Renault Duster, 1,6 бензин. Будь ласка, Dacia, точніше Duster. Не суть важливо. 230 пробігу, 9200. От багато питаються Duster, будь ласка, ось номер телефону. Можете звертатися. Так, Кашкайчик у нас не підходить, тому що 11300. Хоча Кашкай також можна знайти в нашому бюджеті. Шкода Octavia RS. VRS, її правильно кажуть. 11 рік, 2 літри бензин, 9300. Є кожаний салон. Шестиступочка механіка. Доволі цікавий варіант. Далі 7900, 1,8 бензин. 11-го року авто.
Ну, вже до 10 тисяч в нас колорит більший, є більше з чого вибрати, не одні, як ми з вами знімали, до 5. Одні гольфи 5, Октавії, тут вже от і Тауран може бути 6700, і Тауран, і Тігуан, ну Тігуан, напевно, ні. Але в принципі авто вистачає. Якщо пам'ятаєте, у мене скоро буде такий Пікассо. Дивіться, для порівняння вам зніму. Але це 22 рік, ого, 18500 ціна. Клас. Чесно, це дуже крута машина. Я її поки не взнав, то навіть подумати не міг, що вона така крута. Так, дивіться, Ford Focus у нас 2017 року, також бюджетом до 9, до 10 тисяч, 9950, будь ласка. Такий вже свіжий Focus, 17 рік. І тут не менш цікава машинка 8300, Passat B7, 1,6 дизель 12 року. 8300, ну, часто рівняють транзитні номера, саме ринок свіжопригнаних авто з ринком вже їжджених по Україні. Думаю, що різниця суттєва буде по стану. Дійсно, я багато мав українських авто вже їжджених тут. Звичайно, якщо був толковий власник всю дорогу авто, весь пробіг, то машина буде хороша. Ну, такі варіанти зустрічаються не так вже і часто. Так, іду з вами, не вимикаючи, щоб ви бачили, наскільки часто можна зустріти у нас тут авто до 10 тисяч. Так, оця, дивіться, Audi 4 в S-Line, 7 рік, 2 літра бензин, S-Line, 7900. Будь ласка. Дальше. Не знаю, чи сторгується тут власник чи ні. На старті вона 10300, машина видно. 12 рік, 2,5 бензин. Повний привід. Такий на салончик. Дивіться, шикарний. Машинка в седані. Ну, цікавий варіант. Давайте закинемо її в нашу рубрику S60, того що варіант цікавий і не сильно далеко від бюджету десятки втекла. Тим більше, що, думаю, на кожній машині тут можна ще торгуватись. Ну, особисто я торгуюся завжди. Дивіться, 1,6 MPI на Шкода. 850. Ось номер телефона. Ось така по салончику. Тігуанчик, бачите, 2 літра бензину, 11 рік. Вже на номерах 9500. Зараз покажу номер телефона. Типу, взагалі, давайте я вам ще в кінці скажу свою думку, щоб я взяв би до десятки яку машину.
Того що це бюджет вже такий серйозний і реально можна розбігтися, можна знайти собі доволі цікавий транспорт, на якому буде ще й класно їздити. Можна вибирати собі по комплектації, по маркам, по моделям. Такий бюджет вже дає вам вибір великий. І від цього, напевно, тяжче. Так, дивіться, таке поло на автоматі, 1.2 бензин, 11 року, 7900, в комплектації Style. Доволі також непогані, цікаві машинки. І ось за що я казав, Кашкай в бюджеті до 10 тисяч, рестайлінговий, 11 рік, ціна 9950. Бачите, там була 11300, ну я і до неї не підходив, там, можливо, автомат був, там може машина в 100 разів крутіша, але я що хочу сказати, що Кашкай є в бюджеті до 10 тисяч. Щоб не думали, що їх тут немає. Так, тут у нас ціна договірна, того поки що в наш не попадає в наш ролик. До речі, цікаво, багато хто пише, коли ціна договірна. Не знаю, чому так. На вашу, ну, на мою думку, можливо, ціна все-таки якась може бути завищена тоді в такому випадку. Або збоку, може, це дешевше стоїть і вже дзвонить. Коли дзвонять, то так торгується. Але я, звичайно, за те, щоб завжди ціни писали на авто. Це ж і зручніше всім. Так. Дивіться, яка у нас в седані Октавія. 7910 рік, 1.8 TSI на автоматі. Також наш бюджет. Далі з паркетничків ще така Captiva, 8 рік, 2 літри дизель, 8990, Швейцарія. Ось така по салону. Так. Ну, ось бачите, ходимо, типу, тут через машину можна дивитись. Звичайно, бюджет до 10, він такий розкинутий. Я там не знімаю вже, там що 6 коштує. Щоб, ну, бо це ж вам і не цікаво. Дивіться, за 8500 на автоматі Hyundai 8 року, 2 літра бензин з кожею, автомат, клімат-контроль. Також доволі непоганий варіант. Ну, на автоматі є такий Golf Plus 7700, 1.4 бензин 7 року. Він ціниться через автомат.
Так от з вами пробіглись, плюс-мінус показав, що є. Давайте ще гольфік шостий. Як у мене стоїть. Ну, воно під нас бюджет не попадає, але він на автоматі. У них різні бюджети насправді. Ну так от ми з вами обійшли такий невеличкий майданчик. Ви побачили, в принципі, які є варіанти. Гольф 6, звичайно, також може бути в цьому бюджеті. Але ще зробимо з вами бюджет до 8 тисяч і покажемо вам, що є ще до 8 тисяч. А до 10 я вам, в принципі, саме на цьому майданчику самі цікаві варіанти показав. Давайте ще покажу такий 1,6 бензин, 9 рік, 7700. До речі, мій міганчик, в якому було в мене, ну він такий самий в хетчбеці, до речі, комплектація навіть така сама. Який в мене було 150 пробігу, то він вже проданий під завдатком. 7700 ціна. Далі. 11 рік, 1,5 дизель Кенго, 8900. 204 пробігу. Ось такий по салончику. Раз збоку стоїть Dacia Sandero Stepway, 1,6 бензин 11 року, без підкрасів, 6800 ціна. Йдемо ще сюди з вами підійдемо. Тут у нас не підпадає. Ось дивіться, підпадає босешний сценік. 10 тисяч, 14 рік, 237 пробігу. Номер телефона показав. Босе. Ось така у нас комплектація. Так, ще B6 Passat. Рідкий зараз, давайте також знімемо. 8900, 1,8 бензин на автоматі, 10 рік. Ось такий по салону. Вже бачили, там панелька як в B7. Так, ну це в нас навряд чи під пані. Дивіться, 1,4 бензин, 9450, 11 рік. Ще й крос. Також під наш бюджет підпадає. До речі, що б собі обрали? Тауран Крос 11 року чи Passat B6? Я б, напевно, Крос, того що вже сам по собі дизайн цікавіший. А в Passat такий дизайн з 5-го року. Так, ще Шкода Octavia Scout. А 5, 10 рік, 1,8 бензин, 8900. Ось така по салону. Бачите, Scout в Скауті. Також непоганий варіант. 1,8 бензин. В принципі, з вами так по-бистрому обійшли всі такі найцікавіші варіанти, як на мене. Що мені сподобалось, так це цей Ford 9950. Я вибрав би собі між ним 17-го року. Passat непогані, 1,6 дизель. Давайте ще таку Kia Ceed розглянемо на автоматі 8500, 1,6 дизель 11 року. Ну, бачите, якщо рівняти з бюджетом до 5000, тут можна знімати через одне авто.
Так, ну от, я кажу собі, щоб, напевно, взяв би або вибрав між цим Фордом. Що там ще цікавого було? Гольф 7 цікавий був. Єдине, що це не мій колір. Я б собі в такому не купував би, але знову ж таки, на вкус і колір товаришів немає, всі це знають. Дивіться, такий Kia Sportage. І такий Kia Sportage, цей 2 літра. 7900 повний привід бензиновий, номер телефона побачили. А це вже на номерах. Також 2 літри бензин, 8200. Ось такий салон. Салони схожі. Ось такі ще машинки можна вибрати. Ну, є з чого розігнатися. Якщо ви сюди приїдете з таким бюджетом, ви собі 100% щось знайдете. Що ж, поїхали до мене на майданчик. Будемо робити висновки. І так, перемістились ми на проспект Молоді, на мій майданчик з авто з Європи Смаль Авто. До речі, дивіться, яке авто, скоро буде на нього огляд. Це з'являється у мене в наявності, буде продаватись. Хто захоче собі, може купити такий спорткар. Но про це давайте пізніше відео. Зараз у нас відео бюджет до 10 тисяч. А в мене на майданчику це майже всі авто. Поїхали, починаємо. Зразу в мене такі дві приходи, тут ніде не фарбовані авто з рідними лобовими, з класною комплектацією, S-Line тут сам паркується. Його ціна 7700 і його ціна 7900 на автоматі. До речі, авто. Звичайно, по кожній машині є торг, можна торгуватися. Це 1,8 бензин на автоматі. Дивіться, бачите, S-Line сідушечки, тут чорний потолок, це S-Line, ксенони, леди, ну все є. Ford, тьфу, кажу Ford, Volkswagen також просто, ну, мега крутий стан. Він ще обслужений, до речі, ці дві машинки обслужені, того ось є такі в наявності, також 2 до 10 тисяч бюджетом. Поїхали далі. Гольф Плюсик, у нас бюджет 5,5 тисяч доларів, 8 рік, 1,4 бензин. Про що я казав, в кінці зроблю вам цей. Це авто на перекупа, тому що треба з ним позайматися, воно в мене в чергах стоїть навсюди. Ну, немає часу, є тут що поробити з ним. Хто хоче, віддам вам за смішну перекупську ціну. Так, далі Mazda нам не підходить, але її ціна 13 900. Passat нам не підходить, а його ціна 16 500. Hyundai Ioniq нам також не підходить, а тут пішов ряд Opelів. Так, ця машинка ціна 5800, 9 рік, 1,6 бензин. Ця машинка 10 рік, 1,6 бензин, 111 комплектація, 6400. 5800, 6400. Opel під завдатком. Opel Zafira 7900. Ну як, задатка немає, але завтра якби приїжджають забирати. Тут так наперед не можна говорити. Ще поки що є, але якби вже нема. Opel 7900, 1,6 бензин, 12 рік. Ціни читаю з цінника, якщо, бо там я, можливо, десь вже казав, що на 7700, але я зараз прочитав з цінника 7900. Ну, від цього вона все одно там, якщо 7700 буде. Тут рідне лобове, 225 пробігу, ніде не крашена, реально класна машинка. Так, Renault Міганчик у нас під завдатком. Про що я говорив? Роблю вам два подарунка. Passat я вже вам колись казав, він в мене 10 тисяч стояв, роблю його в бюджеті до 10, 9900, це 2 літри дизель на максимальних фарах з кожею. Ну, дивіться, можливо, когось цікавить, чого він стоїть. Бо тому що ціна дешева, машина класна, класна комплектація, ну, типу, вони такі по 13 реально стоять. Це просто, по-перше, не було зараз ринків, зараз не було продаж, тому що всі люди на відпочинках. І по собі знаю, я сам ці всі тижні віддихаю, трошечки підзабив на відео, менше продуктивність, тому що літо хочеться відпочивати. Того 9900 ціна, хто хоче, забирає. От я на ньому, до речі, їздив на відпочинок, дивіться, який в мене грязний весь, його все помити ніяк не можу. У мене тут всі машини грязні стоять, дуже зараз це негарно виглядає. Ну, неважно. 2 літри дизель на автоматі, на максимальних фарах, електрокришка 9900. Ну і Шкода Октавію, я тільки що на ній приїхав. 14 рік, рідне лобове. Тут також є незначний підкрас ззаді по арці, але, типу, 14-го року 1,6 дизельне авто з пробігом 265 тисяч. Ну, типу, виглядає класно, авто складання зеркал, мультируль, кліма, ну, непогана комплектація, ще й ззаді LED, самі класні фонарі. Також ціна 9900. Вже, ну, вже менше тут нереально не буде. І так, Шкода Октавія 14-го року, свіжо пригнана вона. Це ціна супер. В неї класний стан. Ну, також ще давайте вже прорекламую 19500 Kia Sportage на повній-повній комплектації. І он ще 20900 з цепці автовоз разом продаємо, лавета. Ну, можна розглядати і окремо, тоді без лавети буде 17500. На задньому приводі Renault Master 2 літри дизель. Ну і не забувайте, кожен з вас може виграти цей Ford Focus. Якщо у вас є бажання, він може бути вашим за 200 гривень. Можливо, вам повезе, можливо, ні, будемо бачити. Огляд на цю красоточку зніму, можливо, сьогодні, а десь пізніше закину, тому що завтрашнього дня я в Європі. Я і так, хто знає, мене часто немає в Луцьку, деякі відео записуються наперед. Ну, на сьогоднішній день у нас 8 число, я в Луцьку, але завтра мене не буде, і того я не знаю, чи буде знімати, чи не буду. На майданчику, до речі, от по цьому номеру попередньо дзвоніть, буде, якщо під'їжджати людина. Ну і такі Renault Master. В принципі, все вам по інформації розказав. Кого цікавить підбір з Європи, звертайтеся. Знизу є вся інформація по розіграшу, мій телеграм-канал є, але там ще досі нема авто, але вже буду в Німеччині, буду сам туди фоткати, закидати, а ви можете онлайн мене купити машину. Тобто я вам зніму відео один день, як там буду, пройдусь по стоянкам, залишусь ночувати в тому десь місці, і ви мені зразу відео напишете: хочу ту машину, хочу це. Я за нею повернусь і прямо вам привезу її. Це не то, що там за аукціон, як я граю людям, що вони чекають по два тижні, а це буде максимально все, постараємося швидко зробити. Того ось така інформація. Всім гарного дня і до побачення. Підписуйтесь і слідкуйте, будь ласка.